Привіт! Здається, лише нещодавно виходив огляд на Haylou S тридцять. І ось вже з'являється оновлення від цього виробника – повнорозмірні бездротові навушники Haylou S сорок A N C. Обіцяють покращення звуку, шумозаглушення і автономності. Ну і нові фішки. Зараз все розповім і покажу. Почну, як завжди, з комплекту поставки. У коробці, окрім інструкції кількома мовами, знайшлися кабель ю ес бі сі на ю ес бі сі і додатковий зовнішній мікрофон з вузьким міні-джеком на кінці. Оскільки попередній S тридцять все ще у мене на руках, можна їх і порівняти. Тим більше, що ззовні змін мінімум. На всякий випадок перелічу ключові моменти. Навушники повнорозмірні, тобто амбушури повністю охоплюють вуха. Конструкція складана, що дуже зручно при перенесенні, та й можна просто повісити на шию. Матеріали, принаймні ті, що ззовні, це пластик і штучна шкіра. Метал я помітив лише у вигляді напрямної в дужці. Пластик матовий, колір темно-сірий, практично чорний. Щодо практичності та надійності, за час тестування у мене нарікань немає, нічого не тріснуло. Шарніри, здається, теж пластикові, але такі в S тридцять все ще тримаються. Маркість помірна, сліди від пальців іноді залишаються, але не критично. Тепер посадка на реальній голові. Навушники зручні. Вага для повнорозмірної моделі середня, близько двісті вісімдесят грамів. Подушка на голові та амбушури досить м'які, простору всередині достатньо. Ну, може, тільки в глибину можна було б трохи більше простору дати. У будь-якому випадку, після кількох годин безперервного прослуховування я дискомфорту не відчував, хоча моїм вухам місця було впритул. Влітку в таких навушниках, як і в будь-яких інших повнорозмірних моделях, вуха парить. Це специфіка усіх повнорозмірів з амбушурами із шкіри та шкірзамінника. Усі органи керування та роз'єми зібрані на правій чашці. Це роз'єм для підключення додаткового мікрофона та ю ес бі сі. Нарешті кнопки ввімкнення, регулювання гучності та активації шумозаглушення. Ось тут, порівняно з попередником, одразу кілька змін. По-перше, прибрали роз'єм на міні-джек для прослуховування музики через кабель, але не назавжди. Тепер роз'єм і кабель ю ес бі сі можуть використовуватись не лише для зарядки, а й для того самого прослуховування через кабель. По-друге, переробили й кнопки. За гучність тепер відповідає довга трьохпозиційна гойдалка. У такому варіанті її вже не сплутаєш з сусідніми двома.
Збереглася сенсорна панель на зовнішньому боці правої чашки. Як і в S тридцять, якщо до неї доторкнутись і так тримати, увімкнеться режим прозорості. Може бути корисним для швидкої розмови. Плюс між сенсорною панелью та гойдалкою регулювання гучності розподілили функції керування дзвінками та відтворенням музики. Увесь список можливих натискань наведено в інструкції. Кому треба, прочитає. Тепер коротко про з'єднання та всякий додатковий функціонал. Бездротове з'єднання забезпечується через Bluetooth шість. Так, ось так непомітно. Торік була прийнята специфікація шостої версії Bluetooth, а цього року вже почали з'являтися перші продукти з реалізацією цього стандарту. Для навушників це має позначатися насамперед на кращій стабільності з'єднання та зросту автономності. Далі підтримуються кодеки A A C, S B C та L D A C. Якихось проблем зі з'єднанням не помітив, не обривів, ні заїкань. Є мультипоінт, тобто одночасне підключення двох пристроїв, і ігровий режим із низькою затримкою. Як і в багатьох інших виробників, одночасно з ігровим режимом або мультипоінтом не можна використовувати L D A C, або одне, або інше. Haylou S сорок, як і інші навушники бренду, можна налаштувати у фірмовому додатку Haylou Sound. Він доступний як для Android, так і для айфонів. Обов'язкова реєстрація, на жаль, присутня. Тут можна активувати шумозаглушення, прозорість, ігровий режим, мультипоінт і L D A C. Прозорість працює непогано. Навколишні звуки підсилюються і звучать природньо. Шумозаглушення вище середнього. Є навіть можливість налаштувати ступінь приглушення. Хоча поки якість і не дотягує до брендів, які собаку з'їли на шумозаглушенні. Виробник особливо підкреслює наявність динамічного просторового аудіо з відстеженням рухів голови. Відчувається це приблизно так само, як і подібні штуки, наприклад, від Sony. Фактично ввімкнув, спробував, вимкнув. Одним словом, я не оцінив. На наступній вкладці кілька пресетів еквалайзера. Пресети не найвдаліші і скоріше псують звук, ніж коригують його. Тому поява можливості створити власні пресети для S сорок це дуже добре, навіть якщо це банальна ві-подібна крива. Ну що ж, тоді одразу про сам звук. Чисто моя суб'єктивна думка. Звук за замовчуванням, без жодних покращень, виявився несподівано придатним. Ні, це все ще не мрія аудіофіла, але для звичайного слухача тут повний комплект. Нормальна стереобаза, усі частоти присутні з невеликим підйомом на високих частотах і верхніх басах, середні частоти, ну, просто рівні, тобто як і у попередника.
І як і з попередником, я не відчув суттєвої різниці між A A C і L D A C. Можна спокійно залишати A A C і за рахунок цього трохи економити заряд. Увімкнення шумозаглушення серйозно оживляє звук, особливо в районі басів. Окремо варто розповісти про дротове підключення через ю ес бі кабель. Випробував його з ноутбуком і зі смартфоном на Андроїді. Навушники при цьому працюють як гарнітура, тобто вбудований мікрофон визначається. Також при цьому працюють режими шумозаглушення і прозорості. А от еквалізації звуку наче немає. Звучання виходить дуже чистим і рівним. Просто цукерочка для яких-небудь акустичних треків. Тепер мікрофони. У навушників є як вбудовані мікрофони, аж п'ять штук, так і можливість підключити зовнішній, що йде в комплекті. Тому перевірив усе. Як Haylou S сорок справляється з роллю гарнітури, оцініть самі.
один, два, три, чотири, п'ять. От так передають звук оці навушники на вбудовані мікрофони. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так передається голос на вбудовані мікрофони на вулиці, де машини, люди, галас. Ну от ось так вас буде чути. один, два, три, чотири, п'ять. Перевірка голосу. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так вони передають голос через зовнішній мікрофон, який йде в комплекті. один, два, три, чотири, п'ять. Більш-менш тихому середовищі. один, два, три, чотири, п'ять. Ось такий приклад голосу в середовищі, подібному до вулиці. Машини, голоси людей, галас. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так вас будуть чути на зовнішній мікрофон.
Нарешті автономність. З ес тридцять вже був чудовий час роботи, тут його ще збільшили. Там виробник обіцяв вісімдесят годин без шумозаглушення, тут вже дев'яносто. Навіть якщо обережно відняти годин десять-двадцять, все одно залишається дуже багато. Точніше, довго. Час зарядки від нуля до ста не змінився, приблизно дві з половиною години. Отже, ціни і висновки. На момент запису ролику ціна на бездротові навушники Haylou S сорок на глобальному сайті виробника близько шістдесяти трьох доларів, на Аліку близько п'ятдесяти. Залишу на всякий випадок у описі під роликом посилання. Haylou часто влаштовує якісь акції зі знижками.
А в підсумку маємо ось що. За таку ціну Haylou S сорок – чудовий розвиток попередніх моделей бренду. Трохи покращили керування, шумозаглушення, автономність. Щодо зміни способу передачі звуку через кабель поки що думки не склав, наче через ю ес бі навіть зручніше, особливо враховуючи, що в багатьох смартфонах це вже єдиний доступний роз'єм. Ну і Haylou не намагається змагатися з флагманами. В усіх власних порівняннях фігурують інші китайські виробники доступних навушників, типу к'ю сі вай і SoundPEAts. І в цій групі ес сорок почувається дуже впевнено. На цьому в мене все. З вами був Максим, ТЕХНО ДІД. Тримаймося!